Добрий день, дорогі мої друзі! Щиро вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Хай Господь принесе свою ласку нам із небес. Дякуємо Богові за те, що Він з нами, за те, що ангели Господні не перебувають з нами кожну день і ніч. Матінці Божій, дякуємо всім святим. І дякуємо за те, що ми дожили до Різдва Христового. Сьогодні буду готувати традиційну кутю. Її готують три рази: перед Різдвом Христовим, перед Богоявленням і перед святим Василієм. Для цього мені потрібно пшенична крупа, пшениця настояща, я її вже зварила, мак запарила, роздинки промила, запарила, мед, горіхи і цукати. Зараз все ретельно заправлю і поставлю свою кутю до ікон святих. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Бажаємо вам, дорогі друзі, в день світла Різдва Христового, бажаємо щастя, здоров'я, натхнення, мирного та чистого неба над головою. Ніякої війни, ніякої біди і Божої благодаті. Христос ся рождає, Христос ся рождає, Христос ся рождає. Дорогі друзі, смачної вам куті у цей різдвяний вечір. Ну, така кутя в мене вийшла. Рождество Твоє, Христе Боже наш, во сие мирови свет разума, небо звездам служащие, звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе! Рождество Твое, Христе Боже наш, во сие мирови свет разума, небо звездам служащие, Звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе! Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мирови свет разума, небо звездам служащие, звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока. Господи, слава Тебе!